Хліб. Тоді зв'язалися з власником Кулінічі, ну, відома торгова марка. Йому передавалося державне зерно ще до війни. Тобто, ну, воно в нього було державне. І ми попросили, щоб він почав виготовляти цей хліб. Ну, фактично відразу він почав виробляти щоденно 30 тонн хліба. Ну, це приблизно десь 45 тисяч буханок, 40-45 тисяч буханок хліба. І оцей хліб співробітники СБУ розвозили по локаціям, потім домовлялися з супермаркетом «Сільпо», вони безкоштовно, ну, щоб людина могла взяти безкоштовно одну буханку хліба, ну, на одну людину одну буханку хліба. Разом з тим «Сільпо» там трошки не пішло, бо вони випікали свій хліб, який продавали за гроші, то цей хліб роздавали просто, заїжджали, ну, і роздавали по місцям скупчення людей, люди знали, де можна цей хліб отримати. Ну і разом з тим, ну, по тій же схемі фактично це близько 700 тонн гуманітарних вантажів, це переважно їжа, яку вже фасовано в пакетах привозили саме через це, не через губернатора, не через мера, заїжджали просто на районах. Ну, так, щоб ви розуміли, ну, звичайна велика фура, це приблизно за 15 хвилин люди просто приходили, по пакету брали і цієї фури вже не було. Це те, що відбувалося. Ну, а стосовно хліба, це до кінця, до останнього дня моєї каденції, до 29 травня, ми цей хліб безкоштовно випікали і надавали людям. Тобто,
Тобто не місцева влада цим займалася.
так, це займалося управління СБУ, цим не займалася місцева влада, ні Терехов, ні Синєгубов, в них були, ну, зовсім інші проблеми. Як ми зараз бачимо, ту гуманітарку, яку отримували, то знаходять там просрочену і в Києві на складах там, і так далі. Ну, в них були зовсім інші проблеми. Наша проблема, ну, тобто ми просто намагалися хоч якось накормити тих людей, тому що чудово розуміли, що в Харкові залишилися слабо захищені верстви населення, тобто люди, які з тих чи інших причин не змогли виїхати. Ну, за нашими оцінками, на той час в Харкові перебувало близько 600-800 тисяч людей, ну, тих слабозахищених категорій. Тому ми намагалися хоч якось і продуктами харчування, і хлібом, хоч якось допомогти, щоб люди мали щось їсти. Тому що, ну, десь приблизно через тиждень магазини вже фактично більшість не працювала, а ті, що працювали, там дуже був обмежений асортимент, тому що логістика була ускладнена саме військовим фронтом.
Дякую.
Якщо є...
Роман, сегодня много новых людей, сегодня дякую пресса на это.
Да. Я бачу.
Вы можете с самого начала рассказать, сколько вы за гратами, как вас содержали в одиночке, в карцере, за что и что вам инкриминуют?
Ну, те, що інкримінують, не може пояснити навіть суд, тому що, ну, я задаю питання, прокурор тільки читає статті Кримінального кодексу, суд відмовляє мені пояснити, що саме, які дії вони кваліфікують як державну зраду, чи непокору, чи самовільне залишення частини. Тому пояснити, що це дуже важко.
Михайло
Затримали мене 11 вересня. Дуже цікаво, що в російському сегменті Вікіпедії за день до того пролунало, ну, пройшла інформація, що я вже затриманий.
Що трапилось? Я навіть не знаю, хто Михайло.
Тобто, ну, ДБР у нас активно, напевно, співпрацює з ФСБ чи ГРУ Російської Федерації. Я не знаю, як це відбувається, але росіяни знали за добу до того, як відбулося фактичне затримання. Ну, я думаю, що це дуже показовий факт. Чому це відбувається? Ну, я вважаю, що є чіткий політичний заказ. Президент Зеленський конкретно прикриває пана Терехова і пана Синєгубова ну, від мене, тобто від тої інформації, яку я знаю про них, яку я даю про них, і ну, про ті речі, що відбуваються взагалі, відбувалися в Харківському регіоні. Більше на сьогоднішній день я сиджу майже 14 місяців. Зараз прокурор це засідання, будете спостерігати, на це засідання буде присвячено тільки тому, що він буде намагатися продовжити строк перебування під вартою, більше нічому. З 14 місяців, більше 7 місяців я просидів в одиночній камері, тобто нікого не було, ну, фактично один. Перші 2 місяці не було навіть жодних там битових якихось приладів, ні телевізора, нічого. Тобто абсолютний вакуум, абсолютна відсутність доступу інформації, заборона на зустріч з рідними. Тобто я звертався до слідчих для того, щоб мати змогу спілкуватися з рідними, тобто, ну, на побачення. Це повна заборона, ну така, все, що могли вони зробити для того, щоб закрити максимально, вони це здійснили. Разом з тим, в той же час вони почали розповсюджувати брехню. До речі, не знаю, є тут чи не є Апостроф, я хочу телеканалу чи цьому засобу масової інформації дуже подякувати. Чому? Тому що тую ганебну брехню, яку вони розповсюдили стосовно мене, жодного правдивого факту нема. Коли ця історія закінчиться, ми повернемося до Апострофу. Я дякую, що вони підтримали навколо мене якусь інформаційну кампанію. Разом з тим, те, що було озвучено, жодного факту нема ні в кримінальному провадженні, ніде. Я Коли мені адвокати розпечатали і показали, що там написано, що я тільки не кришував, що тільки не робив, і, напевно, і в 2020 році, і коронавірус я також завіз. Ну, ці факти не підтверджуються, це є абсолютна брехня, як та сама брехня, яку на марафоні крутили з приводу моєї втечі на Волині, хоча сторона обвинувачення чітко знала, що на Волині мене не було від слова зовсім. Тому вони зробили, ми будемо судитися, я думаю, це мої найближчі спонсори на найближчі там років 40. Ми будемо поетапно йти з цими журналістами, ну, якщо вони собі дозволили таке розповідати на загал, не маючи жодних підтверджень, не маючи жодних фактів, не маючи, ну, взагалі нічого. Тобто, ну, людина просто сиділа, знаєте, такий вільний твір з негативним контекстом. Тобто, ну, давайте ми щось йому вигадаємо. Ну, він же ж начальник управління СБУ, ну, значить, він там щось кришував. Люди добрі. Якщо, ну, в демократичній країні так можна, я вважаю, що так не можна. Тому, ну, окремі позови вже пішли в сторону Генпрокуратури, Служби безпеки та ДБР. Так само, от за оцей, ну і, до речі, пішли і на телеканали Марафону з приводу тої брехні, яка не звідки, просто не звідки вони її взяли. Тобто, ну, людина сама собі щось придумала. Ну і канал «Апостроф», ну, величезне дякую, що не дали про мене забути. Разом з тим, те, що ви сказали, за кожне ваше слово буде відповідь, і будемо ми з вами судитися, будете доводити, якщо у вас є якась інформація, приходьте в суд, може дайте прокурору, бо він, бідний, не знає 14 місяців вже, що покласти в цю справу. Ну принесіть, дайте йому, щоб в нього ж хоч щось було, ну якщо у вас є таке. Якщо у вас такого нема, то це наклеп. В усьому світі засоб масової інформації, який дає завідомо неправдиву інформацію, несе відповідальність за це. Тому я бачу дуже багато журналістів, які на сьогоднішній день у нас дають принаймні дві сторони. Тобто дві сторони, як має бути принцип чесної, нормальної журналістики. Дають дві сторони, тобто подивіться, і одна сторона, і друга сторона. Тут люди просто пішли, ну я розумію, що там, ну, припущу, що хтось за це заплатив дуже непогані гроші, ну, для того, щоб зробити, ну, такий от месендж негативний. Разом з тим, ну, ви напечатали, ви розповіли, я не бачив ще відео, але от той так, що мені роздрукували, це сказали, що це повністю відеоряд був, де дуже впевнено людина розповідала про якісь мої придумані, ну, цією ж людиною за 5 хвилин до того злочини. Окей, окей, будемо розмовляти. Тому оце все я називаю політичним замовленням. Наразі відбувається фактично Пресінг, жорсткий політичний пресінг політичних лідерів, людей, які мають певний авторитет в певних колах, люди, які професійні, які знають певні напрямки діяльності. Тобто, ну, в нас, ну, якщо президент каже журналістам, ви не розповідаєте про корупцію, він не каже не крадіть, він каже не розповідайте про корупцію. Тобто, ну, ми розуміємо, що взагалі відбувається. Тому, ну, принаймні, скільки там залишилося, днів 150 до інаугурації, ну це максимальний термін, коли воно піде назад, в зворотньому напрямку. І за це все прийдеться відповідати, за всі ці ганебні дії, за ці всі підстави. Тобто, ну, до речі, стосовно підстав, затримували мене на підставі того, 11 вересня мене затримували на підставі того, що 12 вересня я мав отримати повістку. І через 3 дні, тобто 15-го, мав прийти до суду. Тобто мене арестовували на підставі тих подій, які навіть ще не трапилися. Все, про що можна казати? Зараз будуть дуже цікаві речі в залі судового засідання. Зараз вони навіть не розуміють самі, прокурор дуже погано читав те, що вони поклали справу, вони розуміють, які матеріали, які сенсаційні матеріали вони туди поклали. І зараз оце, що вони поклали, ми будемо просто по полочкам розкладати, для того, щоб було зрозуміло пересічному громадянину. Я буду максимально простою мовою для того, щоб кожен громадянин України зрозумів, що відбувається, який безпреділ відбувається, як вони ліплять справи, як вони придумують докази, як вони намагаються їх всунути і так далі. Тобто, ну, це все дуже просто. А вже після цього, ну це вже не на цьому засіданні, але на наступних, буде дуже цікаво, коли сюди потягнуться оці всі Терехови, Синєгубови і так далі. От з ними буде взагалі такий треш, ну це буде просто, я навіть не знаю, ну що вони, ну я нагадаю, що у нас ще по справі вони поклали справу президента, Залужного, Малюка, Буданова, Венедіктову, Данілова, Баканова. Ну ми ж їх всіх маємо допитати. Ви навіть не розумієте, ну а при тому, що в мене вся переписка, кому я що писав, і кому що, хто мені які давав команди, які події відбувалися, вони задокументовані посекундно. От як там буде цікаво, ну ви навіть собі не уявляєте. І при тому, що я ж їм дав цю переписку, просто ну, ми передали як пазлом по кусочкам, а в них тями не дійшло до кучі це зібрати. Ну це ж їхні проблеми. Ну, формально ми виконали всі норми закону, ми їм передали всі дані, якими ми будемо спростовувати оту брехню, яку вони напридумали.
А скільки часу вас в карцері держали?
В карцері мене тримали 5 днів.
Я дуже перепрошую вас, перебиваю. Шановні громадяни, попрошу вас звільнити зал судового засідання. Засідання відбудеться трошки пізніше.
Не знаю, це не до мене.
На какой підставі?
Це не до мене. Засідання буде чуть-чуть пізніше.
То есть у нас семеро ждут одного.
Напевно. Я виконую просто вказівки начальника варти і все.
Напевно. Бо они люди, а мы не люди.
Роман, книги какие читаешь?
Звільніть, будь ласка, зал.
Дуже багато книг читаю.
Но мы здесь можем подождать.
Ні, ми будемо проводити конвоювання, ви не можете тут знаходитися.
Мистецтво війни. От така книга.
Так ми спілкуємося, ви що, бачите?
Мы ничего не порушуем.
Я.
Так давайте ми почекаємо. Давайте ми почекаємо.
Зачекайте, а ми хіба зараз знаходимося в установі, яка позбавляє волі людину? Ви тут неповноправні.
Ми почекаємо, поки прийде суд.
Тут має суддя виходити
Ну прийде він пізніше, прийде
Мы
або судовий
пізніше.
подождем, мы привычны ждать целыми днями.
розпорядник і оголошувати якусь перерву. Це не ваші повноваження оголошувати тут перерву чи не оголошувати. От хай прийде той, хто має це робити, тоді будемо розмовляти, а не з вами.
Я повністю підтримую, ми можемо почекати.
Да, мы чекаем, мы чекали уже сколько? С 11 вересня.
Я вже 14 місяців чекаю, я спілкуюся з пресою, це дозволяє мені закон, і пресі дозволяє також перебувати тут і задавати питання і так далі.
Да.
Будемо проводити його, треба, щоб зал звільнили.
Знають як людину, яка єдина серед СБУ роздала зброю саме для захисту міста.
Не можу, мусить бути присутній.
Розкажіть,
Дайте нам поспілкуватися з людиною, що ви
Такого еще не было.
А яке в нього а яке в тебе звання?
в нас забираєте докази? Я не маю права цього казати тут.
Як не має?
Звання це. Можемо з вами поспілкуватися трошки пізніше.
Виконувати злочинний наказ ти маєш право, а сказати, хто ти такий, не маєш права.
Почекай, як до тебе звертатися?
Ну, то ти звичайний злочинець.
Зачекайте, будь ласка. Можемо поспілкуватися пізніше, коли виведемо підсудного. Ні, ми навпаки хочемо поспілкуватися з людиною.
Тобто ти є злочинець.
Виводьте, ми побачимо.
Давайте поясню з приводу зброї.
Не один раз виводили при нас.
Я відповів на ваше питання. З приводу зброї не єдиний СБУ, а єдиний в Україні на станом на 24 прийняв рішення, роздав зброю учасникам АТО. Я розумів, що буде відбуватися з ними, з їхніми родинами і з близькими. Я розумів, що для того, щоб людина могла захистити себе, вона має тримати в руках зброю. Зброя в мене в руках була, я єдиний роздав. Наразі пан Малюк вимагає з мене 1 000 000 гривень за нібито втрачену зброю. При тому, що чітко доведено, кому ця зброя видавалася, як ця зброя видавалася, де вона зараз використовується, і вони її, ну, і знаходяться зброя, використовуються і Збройними силами, і ТРО, і добровольчими підрозділами. Но, тим не менше, я так розумію, що в розумінні пана Малюка зброю видавати ні в якому разі не потрібно було. Тобто, ну, ми бачимо, що відбувалося з учасниками АТО, коли вривалися орки, що вони робили з ними, що вони робили з родинами, що вони робили з дітьми. Це яскравий приклад і в Бучі, і в Ірпіні, і такий же яскравий приклад і в Харківській області, на жаль, ті, хто жили безпосередньо біля кордону, декілька кілометрів. Але ті люди, котрі прийшли до мене, вони отримали змогу. І вони одразу приходили ж люди вже, у нас була домовленість, вони приходили фактично своїми підрозділами, невеличкими, величкими, тобто приходили там по 10 людей, по 20 людей, ну це вже підрозділ, був старший, Вони чітко зразу займали той рубіж, який вони мали займати. Але пан Малюк, ну, напевно, пан президент вважає, що ця зброя видана абсолютно була незаконно і що не треба було зброю видавати. Ну, напевно, треба, ну, я не знаю, що собі думає пан Малюк, може він думає, що треба було там, що не блокувати місто, як блокували ми. Зараз це буде на цьому засіданні дуже чудово показано. А просто відкрити і запустити, може ще за руку провести, щоб тільки зброю не втратив.
Романе, я щиро сподіваюся, що частина з тієї зброї візьме участь у твоєму звільненні і в наведенні конституційного ладу в країні.
Пане Роман, питання виникло дуже цікаве. Поки не було широкомасштабного вторгнення і поки не клепали на вас оцю ганебну справу, так? Ви знали, що справи взагалі на патріотів, ну, взагалі просто-напросто фальсифікуються, і туди входять, ну, практично обов'язково якісь зґвалтування, якісь такі неприємні факти, і з'являються свідки, і з'являються, ну, ледь там я не знаю хто, але суди не визнають їх винними в брехні. Ви про це знаєте чи ні?
Давайте відповім вам на це питання. Я знаю так само, як і будь-який громадянин нашої країни, що відбувалися певні процеси над людьми, які ставали на захист нашої батьківщини. Мені це відомо. Давайте відповім вам трошки з іншого ракурсу. З 20-го року по 22-й рік, в той час, коли я перебував на посаді начальника управління СБУ в Харківській області, чи можете ви мені пригадати хоч один випадок в харківських судах, в Харківській області засудження патріотів, військовослужбовців чи учасників АТО? Таких випадків з 20-го року.
Ще раз, з якого року? З 20-го.
З 20-го по 23-й.
Ну, там тільки ті сиділи, яких раніше посадили.
Послухайте, ми з вами можемо зараз спілкуватися і те, що відбувалося з 91-го року. Так? Ну, є в кожного своя зона відповідальності. Я кажу за свою зону відповідальності. Більше того, я вам скажу, що всі, ну, з моїм приходом, всі учасники АТО, і вони от зараз, ну, подають листи моїй, ну, стороні захисту моїм адвокатам, і вони розповідають, що з 20-го року з учасниками АТО почали проводитись тренування, почали формуватися групи, почала проводитися робота, почався якийсь там соціальний захист через органи місцевої влади, тобто, ну, намагалися зробити для того, щоб цих хлопців, цих родин якось, ну, якось підтримати. Тобто це, ну, ви бачите ті листи, вони є вже в відкритому доступі, вони вже лежать і, ну, чітко є розуміння, що відбувалося насправді. І, до речі, повертаючись до початку До початку війни, саме до початку вторгнення, я хочу зазначити наступне, що я єдиний в Україні, хто розпочав 15 лютого в Харківській області антитерористичні навчання. Жодних антитерористичних навчань в будь-якому регіоні не було. Чому 15-го? Тому що була попередня інформація, що 16-го може бути наступ. 15-го ми вже закрили все місто. Ви бачили це сумнозвісне інтерв'ю пана Синєгубова, де він на нараді казав про те, що приберіть блокпости, розблокуйте місто, заберіть війська в гарнізони і так далі. Я це не зробив. І 24-го зранку Харків зустрічав, ну, так, як міг зустріти. Тобто в мене не відбулося такого, як відбулося в Херсоні чи в Маріуполі, де просто ударним маршем проскакували як могли. Збройний опір почався приблизно з 5 години ранку одразу. Чому з 5? Тому що вторгнення почалося раніше, але передував ракетно-артилерійський обстріл прикордонних позицій, по місту, по військовим частинам і так далі. Тобто, як тільки вони полізли, вони, ну, їх почали знищувати. І я вибачаюся, ну, якщо так нагадаю по карті, там Криму, кордон з Кримом, з тимчасово окупованим, там кілометрів 20, а в мене 320. Я думаю, що, ну, якби це дуже, дуже велику роль зіграло. Але більше того скажу, тільки за 21 рік відбулося 131 спільне навчання. Це підтверджено матеріалами справи. Тобто фактично кожні 3 дня підрозділи між собою налагоджували взаємодію, блокувалося місто, відпрацьовувалися різні задачі, зеленка, місто і так далі, і так далі.
Тоді
Кожні 3 дні. Де таке відбувалося, ну, в будь-якому регіоні України? Покажіть мені, ну, цей регіон. І поясніть мені, чому президент зараз прикриває Синєгубова і Терехова і тримає за ґратами у мене, при тому, що немає жодної доказової бази в справі. І вже всі побачили переписку з Бакановим, де він надає накази. Вже всі побачили, що відбувається в цих засіданнях. Ну, все продовження йде. Чому? Тому що Офісу дуже невигідно розповідати про те, що в Харкові, ну, фактично тільки дві структури, які стали на захист. Це Головне управління розвідки і Служба безпеки України. А ті люди, котрим по посадовим обов'язкам вони мали цим займатися, їх просто вони самоусунулися від будь-якого захисту цього регіону. І це факт. І коли я читаю в матеріалах справи про те, що в Харкові з перших хвилин почали діяти ТРО, я починаю сміятися. В жодному регіоні України ТРО почали діяти там десь тижні через два. Ніде. ТРО не було сформовано ніде. Тобто були тільки їх штатні там за тиждень десь до вторгнення, ну, штатні структури зробили, але там не було людей навіть.
ТРО почало там тижні через два, через три, це в усіх регіонах. А в Харкові, виявляється, воно працювало ще з 23 числа. Вже були повні батальйони, повні штати і так далі. Так я вам скажу, це не ТРО, це ті хлопці, оці учасники, ці ветерани, які прийшли, які отримали зброю, які висувались на позицію, якими ми з офіцерами ГУРу фактично вручну керували, де горіло, то там і біжали тушити. Ну це якось так. Так вони потім стали ТРО, тобто вони були потім оформлені, переведені в ці підрозділи. Ну це відбулося, як ми бачимо по документам справи, 25 березня. 25 березня місцеві оці чиновники тільки догадалися створити оці підрозділи.
Роман.